Білка приймає команду «Гірник» з міста Новояворівськ. Команда «Гірник» виступатиме доволі таки успішною. І, відповідно, зараз стандарт. Виходить Криванчик з воріт. Сник Іван Турба тут ідеально відпрацював в цій ситуації. Зараз ще одна атака Покрова. Шеремета зараз на підборі. Удар по воротах, ну але це запускає свічку над футбольним полем. Тут вдало ставить спину зараз Іван Турба. Позняк вривається в штрафний майданчик, небезпечно простріл, і що тут немає взяття воріт, дуже-дуже небезпечний момент, Деда пробиває, м'яч влучає в захисника, догравання цього епізоду, удар по воротах, ще один. Ну і зараз Гірник Новояворівськ. Антонюк зараз з м'ячем, Антонюк пробиває по воротах, рикошет, неприємно, добивання має подобатись вболівальникам. Приємно, що обидві команди думають про те, як забити, і не особливо думають про те, як не пропустити. Зараз небезпечна атака, удар по воротах, Криванчик запускає свічку, захисник Зара Вербного, який е, пограв багато і зрештою грає на професійному рівні, вихованця Львівських Карпат. Зараз атака від команди Новояворівська, атака правим флангом. Але що цікаво, після того, як ця передача не пройшла, атака все-таки мала продовження в команди Новояворівська. Зараз атака, удар по воротах, який сейв зараз. Не час, і Теглівець тут перехопив передачу на Деду. Знову Мізерник, Мізерник вривається в штрафний майданчик, Мізерник, передача, і що тут знову особливо пресингують. Яворський, передача в боротьбу. Тут Мізерник грудьми скидає на Деду. Деду випереджає зараз Прийма. Вербний. Вербний може пробити, може віддати. Хороша передача зараз від Вербного. Мізерник. Де м'яч? М'яч Вербного. Вербний пробиває, удар, рикошет і м'яч у ворота. Ну, тут рикошет повністю дезорієнтував Остапа Криванчика і залетів у ворота. Тут хороший удар був Вербного. Те, про що я говорив, Вербний може пробити, але Мавдрика все-таки випереджає захисник. Ну і тут фол від Мавдрика, щоправда, арбітр порушення правил не зафіксував, можна грати. Ми бачимо, пресинг дає плоди. Зараз може бути небезпечно Садоха. Садоха під праву ногу, Садоха пробиває, але малянці. Удар по воротах непогано, Кривань.
Знову небезпечно і знову Богдан Горошко, до речі, випускник Львівського факультету, до речі, випускник факультету журналістики Львівського національного університету. Основний час в першому таймі, як я розумію, в одну хвилину компенсував Богдан Горошко. Зараз атака команди Новояворівська може бути небезпечно. Передача на Деду. Деда пробиває, не забиває. Ось вам і виконує кутовий, компенсований арбітром час. Удар, гол! Невже Яворський? Яворський все-таки забиває. Яворський потрапляє в обійми партнерів по команді. Те, про що я говорив, Яворський дуже-дуже небезпечний на стандартах. Яворський зараз... Шановні болівальники, повертаємось на стадіон. п'ятнадцятий Назар Ващишин, двадцять другий Руслан Теглівець, п'ятий Володимир Садоха, дев'ятий Максим Фик, десятий Андрій Шеремета, сорок сьомий Володимир Антонюк, капітан команди. Зараз момент у Де Куликів Білка. Ну і, звичайно, сьогодні ці люди точно б не завадили Покрові, але потрібно щось пробувати змінити без них. Шеремета, Шеремета пробиває рикошет. Ще один удар від Шеремети не точно. Такий в нас підсумок першого тайму, і побачимо, що буде в другому таймі. Зараз стовідсотково можна говорити про те, що, ймовірно, без центра поля гратимуть обидві команди. Принаймні спробувати забити один гол. Якщо зараз заб'є команда Покрови, принаймні один гол, то все. Зараз момент, поперечка, який зараз шанс забити. Але зараз на підборі гравці Новояворівська, ще одна подача на дальню штангу, там в район Вербного, м'яч пролітає повз Вербного, удар з носка. Тут це перспективний в тому плані, якби він зберіг м'яч для своєї команди. Ще одна атака Новояворівська, дуже і дуже небезпечно може бути. Зараз передача, удар Вербний, м'яч у воротах. три нуль стає рахунок, Вербний оформлює дубль у цьому матчі. Прекрасна атака. Тут знову, як то кажуть, захисники повелися на замахи. Акцентував на цьому Олег Бойчишин, що не потрібно якраз вестися на ці замахи. Львівської області саме команда Покрова Куликів два. Зараз момент, удар по воротах. Антонюк. Тут арбітр дозволяє грати, оскільки з м'ячем залишаються гравці Покрови. Можливо, зараз щось вийде в плані атаки, удар по воротах, але Удар по воротах. Не по... Ще один удар. Подача в штрафний майданчик, удар головою. Він... Передача на Антонюка, Антонюк на Фика. Фик побачив забігання зараз Теглівця. Теглівець ривається в штрафний майданчик. Можливо, зараз щось вийде. Передача. Чи буде гол? Є гол. Нарешті Мельник забиває. один три у нашому поєдинку. Все стає набагато веселіше. Антонюк розпочав. Теглівець продовжив, а Мельник завершив. Прекрасна атака. Антонюк. Хороший перевод на правий фланг. Фик забігає справа Ващишин. Ващишин отримує передачу. Назар навішує на дальню штангу. Чи буде удар по воротах? Ні, не буде. Все-таки буде. Проводить доволі таки яскравий поєдинок. Яворський забив одного разу після подачі з кутового. І ще два рази після стандартів він не влучив ворота. Зараз вихід сам на сам. Рахунок може ставати один чотири і рахунок не стає один. Хороший удар по воротах, який сейв від Миля. В стінку. Відскок зараз від Деди. Деда вривається в штрафний майданчик. Проти того Прима. Деда виконує подачу на дальню штангу. М'яч все-таки відлітає до гравця команди Новояворівська. Ще один удар по воротах. Непогано має. Антонюк зараз віддає передачу наліво на Фика. Фик з м'ячем просить передачу. Зараз Теглівець. Передача зараз направо на Жмак. Жмак пробиває над хрестовиною. Такий підсумковий рахунок цього поєдинку. Цікавий був матч. Багато команди грали на зустрічних курсах. Багато сьогодні в нас було гольових моментів. Голів також достатньо. один три.